Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему чаювання з гостями. Доброго ранку, діти! Я дуже рада вас бачити. Дітки, до нас сьогодні прийшли гості. Давайте і з ними привітаємося. Доброго ранку, наші гості! Ви такі гарні дітки, що можна і гостей зустрічати. А чим ми будемо пригощати наших гостей? Будемо разом пити чай. Ой, що це у нас? Тарілки й чашки. Та вони брудні, не миті. Слухайте, а як все це можна назвати одним словом? Вірно, посуд. А давайте швиденько його помиємо. Приготуйте свої долоньки. Посуд вимиємо чисто, натримо до блиску швидко, рушничком обітрімо та поставимо в трюмо. Які ви молодці! Подивіться, який посуд став чистий, блискучий. І мені здається, що він заспівав. Які ви в мене добрі помічники. Тепер можна покласти серветки та розпочати чаєпиття. Ось, дивіться, наші серветки, та вони не святкові. Давайте розкрасимо їх, щоб вони стали гарними. Подивіться, спробуємо намалювати ось такий візеруночок. Та перед тим, як розпочати, давайте пригадаємо, як треба правильно тримати в руці олівець. Поставимо його на долоньку, затиснемо зверху великим, середнім та вказівним пальчиками. Покрутіть ось так. А зараз спускаємося донизу, мов павучок повзе. Ось так. Добре, дітки. А зараз, виконуючи ось такі рухи, вверх та вниз, ми будемо малювати візеруночок. Вверх та вниз.
Дітки, ось який візерунок ми з вами змогли намалювати та прикрасили його бантами. Наша серветка стала святковою, тож можна її покласти і розпочинати чаювання. Чайник, чайник, клопотун, пар пускає носик. Подивіться, є у нього кругленький животик. Він водичку кип'ятить, буркотить, клопоче. Діточок попити чаю запросити хоче. Дітки, будемо і ми з вами разом з гостями пити чай та прощатися. До побачення, до нових зустрічей!